Доброго дня, дорогі наші глядачі! Яким важливим дитинство у мирі і злагоді, з вірними друзями, цікавими пригодами та з яскравими подіями. Бо це найкраща, безтурботна пора в житті дитини. Тож нехай дитинство буде щасливим для усіх наших діточок.
Хай гуляє світом всюди, літо лагідне зелене. Хай дитинство щастям буде і для тебе, і для мене, і для тебе, і для мене. Добра пісня наші крила, з нею весело в дорозі. Мудра книга наша сила, ми без неї жить не змозі. Ми без неї жить не змозі. Розцвітуть ромашки в лузі, ясним сонечком зігріті. Для хороших наших друзів, що живуть у всьому світі, і для кожної родини, де лунають голосочки, для матусі України, ми її сини і дочки, ми її сини і дочки, ми її сини і дочки.
Як же гарно ви заспівали, діти! Добре підготувалися. От тільки не можу зрозуміти, чому стиль одягу у вас такий різний.
Як так?
Ну ось так. Дехто точно не по погоді.
От саме тому я і одягла легеньку весняну куртку, змінила важкі теплі ботинки на менші і більш зручні. Я так люблю весну. Все прокидається навколо від сну. Пташки починають співати.
Мені більше літо подобається. Сонце, річка, велосипед, атракціони в парку, спортивні ігри з друзями на галявині і багато ще цікавого.
Ну як можна любити те літо? Спекотно, завжди треба одягати головний убір, щоб не стався сонячний удар. От осінь – це забавка, так люблю листопади, коли з дерев опадає листя, а подвір'я схоже на чарівну казку.
Ну скажете таке, про яку б пору року тут не говорили, а от зима найкраща. Сніг, свята, ялинка. Весна сама гарна. А я кажу літо.
А я кажу осінь.
А я кажу зима найкраща.
Та не сваріться. Ваша розмова нагадала мені одну дуже цікаву історію. Хочете, розповім?
Так!
Ось вам казочка про те, як посварились пори року. Якось три сестри і братик Літо зібрались разом, щоб з'ясувати, кого з них більше люблять дітлахи. О, кого я бачу? Та це ж зима! Ти ковдрою сніжною вкриєш, зігрієш, даси відпочити, даруєш для нас свою силу весною, щоб знову ожити. Красою усіх зачаруєш, зима то як нова сторінка. І щастя для нас подаруєш, сніжком посміхнувшись у вікна. Першою висловила свою думку зима.
Найбільше дітлахи люблять мене, адже коли настає моя пора, стає морозно і випадає лопатий сніг. Всі діти гуртом вибігають на подвір'я, щоб побавитись у сніжки, зліпити сніговика та покататись на лижах та санчатах. І це я ще мовчу, що саме взимку найбільше свят, які так полюбляє малеча. На них вони отримують подарунки та солодощі, прикрашають ялинку та чекають Святого Миколая. Я зима царівна сніжна, білі коси, руки ніжні, очі, як небес блакить, що сніжок із них летить.
Подарунки в новий рік, цукерки, гумки. Прикрашаю я ялинку, як зимовою картинку. Там гірлянди й мішура, дітвора кричить ура. В мене лижі є й санчата, нумо з гірки всі в'їжджати. Я накидаю вам снігу, ти стрибай туди з розбігу і ліпи сніговика. Бачиш, файна я яка, бачиш, файна я яка. Так.
Зима вміло танцює і гарну пісню знає. А я вже про весну річ веду. Твій цвіт і проміння яскраве для нас подаруєш, як диво, і стане навкруг все ласкаве, цілунком весняним сповито. Розквітне і голос пташиний, лунатиме дзвінко повсюди, ще й дощик затихне примхливий, щасливі радітимуть люди. А ось і наша весна, вона свою власну думку від зими має.
Ну то й що? Все одно мене вони люблять більше, бо ти їх морозиш холодом. А коли приходжу я, то й сонечко пригрівати починає, і більше не треба надягати шапки з рукавицями. А коли я вже зовсім розгуляюся, то починаю прикрашати садки білим цвітом, всім діткам на радість. От тоді вони юрбою біжать до дерев, щоб понюхати той запашний цвіт, і ходять шукати мої первоцвіти, проліски з підсніжниками, та так радіють, коли повертаються додому з величезними оберемками квітів для своїх матусь. Я весна, я юна, юна дівка, в мене квітчата голівка, в мене стан стрункий дівочий, бісики пускаю в очі. Запрошу я дітлахів, з вирію зустрічать птахів, і пригрію теплим сонцем в їх кімнати крізь віконце. Разом підемо ми у ліс, де усе квітує скрізь. Все це власними руками, скільки хочеш рви для мами. У садок покличу я діток, де навішала Квіток, щоб метеликів ганяти, ну ж бо разом їх збирати. Запрошу я дітлахів, з вирію зустрічать птахів, і пригрію теплим сонцем в їх кімнати крізь віконце. Разом підемо ми у ліс, де усе квітує скрізь. Все це власними руками, скільки хочеш рви для мами, скільки хочеш рви для мами.
А я вже бачу, як літо до нас іде. У колос пшеничного поля вдихнеш знову радість життя. У зелень вдягнеш все довкола, до сонця всміхнеться земля. Для нас подаруєш пригоди, цей час відпочинку і мрій. Поринемо ми в насолоду, ти ж серденько сонцем зігрій.
Ото велике діло у весни, первоцвіти. Мене для дітлахів є набагато більше квіток для букетів. Ромашки, волошки, кульбабки, обирай, які хочеш. А ще я діток всякими смаколиками частую. Вишні, малина, полуниця, ожина, наїдки на будь-який смак. І діти завжди охоче ласують моїми дарунками. Та окрім того, саме за мого панування у них канікули у школі, а тому вони можуть хоч цілий день кататися на велосипеді, грати у м'яча, ходити на рибалку чи булькатись у ставку. Тому я і є їх улюблена пора року. Я спекотне тепле літо, мене сонячно і світло, маю я рум'яні щічки, цілий день хлюпочу в ріці. А давайте разом, діти, будем сонечку радіти. Маю вишень повні жмені і черешень у кишенях. Виберіть також м'яча, будем бавитись квача, разом бігти до ставка. Гарна ж я пора яка, я для діток припасло все, що з добриків було. Радість в їх очах блищить, аж за вухами лящить.
А давайте разом, діти, будем сонечку радіти. Маю вишень повні жмені і черешень у кишенях. Виберіть також м'яча, будем бавитись в квача. Разом бігти до ставка. Гарна ж я пора, яка гарна я така пора.
Як гарно всіх нас літня пісня гріє. Та десь там осінь вже нервує і хоче про себе заявити. Та ось же вона! Ти щедро нас всіх обдаруєш плодами осіннього дива, у небі птахами малюєш, де пісня летить журавлина, дощами печаль позмиваєш, у золото вдягнеш дерева і казочку мудро розкажеш, всміхнувшись веселкою з неба.
Я впевнена, що дітлахи мене люблять більш за всіх. Коли я приходжу, то й спека твоя надокучлива літо спадає, через яку дихати неможливо, а разом з нею не стає й кусючих мух та комарів, які за тобою літають табунами. Інша справа я. В мене все виважено і спокійно. Я даю дітлахам кучугури опалого листя, яким їм так весело бавитись, розкидаючи його навсебіч. А коли пройде невеличкий дощик і де-не-де зробляться калюжі, от тоді діти біжать по тих калюжах з криками та галасом. Дуже вони люблять такі забавки. І гостинці в мене для дітлахів теж нічим не гірші твоїх. Яблука, грушки, соковитий виноград. Смакота неймовірна. Тож саме я дитяча улюблениця. Я осіння гарна панна, в мене вбрання бездоганне, маю гарні жовті коси, по траві ступаю боса, по траві ступаю боса. Смакоту несу вам, діти, грушки, яблучка налиті, повні грони винограду, в мене завжди все до ладу. Бавтесь ось вам павутинки, ніби плетені картинки, ще й насиплю листя вам. Ти радій моїм дарам, В мене дощик є тепленький, вітер лагідний, легенький, але й сонце про запас. І це, діти, все для вас. І це, діти, все для вас. Смакоту несу вам, діти, грушки, яблучка налиті, повні грони винограду, в мене завжди все до ладу. Бавтесь ось вам павутинки, ніби плетені картинки. Ще й насиплю листя вам. Ти радій моїм дарам.
Закінчила осінь дилему. Лишилися ж всі при своєму.
Що не говоріть, а я найкраща пора року.
Та це вже ні, не кажи.
Краще мене не знайти.
Нема чого й сперечатися, бо я завжди найбажаніша.
Ну що ж робити нам, скажіть, не помиріть нам їх повік. Та тут, зненацька для всіх, вийшов батько рік.
Мої ви найкращі діти, до сліз ваше кожне слово. І чого ви оце сваритесь? Нема серед вас кращих чи гірших. Всіх вас люблять однаково. І тебе, зимо, за твої свята, і тебе, весну, за твої квітки, і літо за його тепло і забавки, і тебе, осене, за твої щедрі дари. Ану швидко помиріться, який же ви приклад діткам показуєте?
Притихли присоромлено пори року. Стало їм ніяково через сварку їх недолугу. Зиркнули один на одного з-під лоба, потисли один одному руки, попросили вибачення у батька, що такі дурні були. Адже сварки сварками, а порядок все одно для всіх один.
Діти мої, пори року, посварились ви ні в року, всіх вас любить дітвора, кожна гарна з вас пора. Тебе люблять, моя зимо, за сніжок, що йде невпинно, за За твоїх сніговиків, за таку красу довкіл. І тебе всі люблять, весно, ти не віриш, чесно, чесно, за квітки і білі, й сині, за співаночки пташині. Люблять діти й також літо, що водою з річки вмито, за тепло, що нам зігріто, стигли вишеньки налиті, стигли вишеньки налиті. І тебе чекають осінь, світанкові свіжі роси, люблять діти твої груші, і до яблук небайдужі. Кожна з вас для них чудова, різнобарвна, кольорова. Не сваріться більше, діти, краще разом всім радіти, краще разом всім радіти. І разом всім радіти. Так.
Тож пам'ятайте, любі діти, доволі річ усім просту. Не дощ, не сонце першоцвіти несуть до серця теплоту. Тож не сваріться й мить дитинства, цінуйте радісно свою, бо дружба вірна то криниця, що з неї завжди щастя п'ють.
Засвітилося сонечко в небі, пташка дзвінко співа у гаю, і веселка сміється на тебе, то весна бере воду свою. Червоніють у лузі суниці, тихо хвилі жене вітерець. Літо щастя несе у торбинці, пахне м'ята, любиста чебрець.
Квітуй, моя країно, і лікуй навесні, багатстві щедрі осені, засніжені зимі. Бо ти у нас найкраща на всій землі. Хай буде мир у домі, щедроти на столі.
А листочок злітає додолу, бралась в золото наша земля. Дітки з радістю.
Підуть до школи, то вже осені щедра пора. Ось сніжинки у танці з неба, ще ж щічки мороз ущипнув. То зима вже приходить до тебе, і котисько в клубочку заснув. Квітуй, моя країно, і влітку, й навесні, багатстві щедрій осені, засніженій зимі.
Нас різна буває погода, природа міняє вбрання. Незмінна лише твоя врода, найкраща країна моя. Ми зафарбуємо небо у колір, що зветься мир, щоб всі міста і села назавжди жили під ним.
Бо ти у нас найкраща на всій, на всій землі. Хай буде мир у домі, щедроти на столі. Квітуй, моя країно, у щасті і красі, найкраща наша рідна на всій, на всій землі.